Десятки вже, мабуть. Попали на концерт до Кобзона завдяки вмілим діям наших військовослужбовців нашої бригади. Помста за побратимів, з якими ти жив, з якими ти спілкувався. Дає нам крила, можна сказати. Я, можна сказати, такий вже собі кадровий військовослужбовець, служу вже дуже-дуже давно, тобто в мене вже є досвід. В напрямку БпЛА я вже з 18-го року я вже тут знаходжуся. Я так само служив в одному хорошому підрозділі. Ми там дуже-дуже багато зробили завдяки вмінням так само і моїх побратимів, які теж служать в напрямку БпЛА. Ну, це дуже-дуже такий напрямок непростий і він дуже-дуже швидко розвивається. Тому тут не треба стояти на місці. Наприклад, те, що було 9 місяців назад, уже враховуючи тактику ведення бойових дій, воно вже зараз не є актуальним. Тобто воно все змінюється. Якщо ти будеш стояти на місці, то ти не показуєш відповідний результат, і ми так само приймаємо рішення, або ці військовослужбовці нам не підходять, або ми їх просто, ну, можна сказати, там, переводимо в інший підрозділ. Наша бригада пройшла дуже-дуже такий, можна сказати, довготривалий етап формування. Постійні тренування, постійні виїзди, і також під обстрілами, вони дали свою роботу. А вже коли приїхали в Торецьк, ну, я скажу, що перших 2 дні трошки ще було важкувато, постійні обстріли, артилерія, каби. Потім в підрозділі була перша втрата. Це було, ну, це дуже-дуже завжди, так можна сказати, б'є моральний дух, трошки знижує, але ми зібралися, поспілкувалися з командирами, зі своїм штабом. Нормально хлопцям довели, що війна без втрат не буває, і, ну, у нас, на жаль, така доля теж не оминула. Тому зараз взагалі, можна сказати, страх пропав. Хлопці заїжджають, виконують завдання, помста. Помста за побратимів, з якими ти жив, з якими ти спілкувався. Дає нам крила, можна сказати. Дає крила БПЛАшникам. Якщо в тебе є крила, то в тебе все вийде. Твоя робота буде ефективна. Ведення бойових дій в міських умовах, воно, ну, відрізняється від ведення бойових дій, там, наприклад, село там має дві вулиці, поле і все. Тобто там уже дальність враження буде більше. А тут, враховуючи терикони, враховуючи насиченість військами, враховуючи то, наскільки працює РЕБ, і деколи відсутність між нами нормальної взаємодії, вона чуть-чуть, ну, нам ускладнює виконання завдань. В цілому, я скажу, що Ми працюємо результативно, десятки вже, мабуть. Попали на концерт до Кобзона завдяки умілим діям наших військовослужбовців нашої бригади. Хлопці вражали і живу силу, і техніку, яка приїжджала там, евакуйовувала. Це зазвичай дрони нічні, бомбери, вампір Кажан. Ну і плюс вон, наші <laughs> маленькі помічники, мавіки. З тими можливостями ведення бойових дій і з тими засобами, то есть, ну, ми гідно тримаємо, можна сказати, оборону. Да, на деяких напрямках вони нас переважають живою силою, є втрати, але завдаємо ворогу теж таких непоправних втрат. Ну, дивіться, зараз такий період ведення бойових дій, він став, можна сказати, більш онлайн, уже не треба там прилітати, доставати інформацію, дешифрувати, подавати дані. Зараз все йде в онлайні завдяки спостереженню за бойовими діями. Противник заходить маленькими групами, по два, по три чоловіка, заходить в вуличку, осідають в хатах, і потім по радіоперехватам чуємо, що теж наближається їхня, можна сказати, підмога в людському ресурсі. Дехто гине, дехто заходить, і так вони помаленьку-помаленьку займають оборону. Є військовослужбовці з підрозділів «Шторм Z», так само попадали у полон. Є військовослужбовці, які не налаштовані воювати, яких просто з тюрем позабирали. Вони кому 15 років світило, кому 12, вони підписували, не знаю, там контракт, не контракт, гроші вони, звісно, там теж не бачили по їхніх розказах. «Шторм Z» воюють окремі мотострілецькі бригади, полк спеціального призначення там є теж. Людей вчили вони дуже-дуже довго для іменно ведення бойових дій в міських умовах. По їхніх розказах вони весь час, що вони на полігоні проводили, спочатку там в Росії, потім у нас, весь час вони вчилися штурмувати міста. Не треба тут говорити, що проти нас воюють невмілі. Да, вони так само в плен попадають, так само вони бояться, так само їм, ну, страшно за своє життя, але воюють нормально. На рахунок застосування техніки на нашому напрямку були випадки, але наші військовослужбовці з суміжних підрозділів, з нашого підрозділу уміло стримували, тобто не давали розвиватися цим штурмам на бойовій техніці. За останній час, коли відбулися події в Курській Народній Республіці, будемо так називати її, то інтенсивність там застосування кабів, артилерії Дальнобійної чуть-чуть зменшилася, але іменно зараз починають бити точково, де виявляють особовий склад, туди зразу наноситься вогневий удар. Зала, Суперкам, уже на нашому напрямку появився Мерлін, появився Альбатрос їхній літачок, Орлани літають дуже частенько. І вони можуть подавати інформацію в онлайні і наносити вогневе враження там ракетами Іскандер або просто артилерією. Можна сказати, ми трошки відчули якесь таке полегшення, але воно поки не таке суттєве. Ми так само співпрацюємо, є служби рекрутингу, які створені, спілкуємося з людьми, можна сказати, з гражданки, з цивільного життя. Є вже спеціально створені центри підготовки завдяки створенню сил безпілотних систем. Є за напрямками, наприклад, там мультиротор, FPV, крила. Досить така робота провелася суттєво в цьому напрямку. Людина приходить, ми спілкуємося, робимо йому рекомендаційний лист на безпосередньо військову частину, яка займається їхнім навчанням. Місяць в них триває БЗВП, базова загальна військова підготовка, і потім 40 днів їх відправляють в центр навчальний на фахову. Після цього вони приходять по розподілу з сухопутки, потрапляють до нас. Я думаю, що нас жде майбутнє в цьому напрямку. На рахунок людей, які вагаються, шановні українці, ворог прийшов нас знищити. Кожен повинен стати і прийти, сказати: я хочу. Зараз є така можливість вибирати, наприклад, хочеш в піхоту, йдеш в піхоту, хочеш бути танкістом, говориш, йдеш, тебе готують на танкіста. Хочеш бути БПЛАшником, приходиш БПЛАшником. Тобто війна, вона, поки ми всі не згуртуємося, вона не закінчиться. Якщо ти боїшся воювати, то, будь ласка, працюй в тилу, збирай кошти, волонтер, тобто допомагайте фронту. Запрошуємо в Збройні Сили України.